Ну що ж, усіх вітаю. Ще секундочку. Усіх вітаю, всім привіт. Сьогодні ми будемо проходити страшну гру Ride Back Home. Давайте почнемо. Задача: мені треба повернутися додому. Я на машині їду, тільки я ніхіра не бачу. Я все ще, до речі, тестую налаштування мікрофона, щоб звук звучав максимально якісно і щоб мене було нормально чутно. Тож ще декілька відео, можливо. Нормально хтось кричить. Тож, можливо, ще декілька відео підряд буде мінятися звук, поки я не знайду ідеальний баланс. Так, оновилася задача — це заправити машину. А де я заправлюсь, я не знаю, я не бачу ніякої заправки поряд. А, от тепер я вже бачу. Ну, гарненько там воно виглядає, можу сказати, в цілому непогано. Ну, давайте заїдемо. А, тут бар'єри. Значить, треба було трошки далі їхати. Та твою мать. Яка кончена фізика автомобілем тут. Та й. Боже, в тому Роблоксі то зручніше тут машиною керувати, ніж в цій грі. Боже, ужас. Чи я ніхера не бачу. Так, ну якщо треба заправитися, значить треба кудись тут встати біля цієї колони. О, я нарешті бачу салон автомобіля. Так, покинути тачку. Так, ого, що. А я сенсу не можу змінити, окей. Так, я думаю, мені треба купити якийсь газовий напій. А це що? Фу, це АвтоВАЗ, серйозно? Ужас. Сподіваюся, це гра не від руснявого. Музяка прям енергічно там грає. Так, заходимо в магазин. Привіт. Я не можу ніяк зумити, не можу побачити твоє лице. Треба взяти газовий напій. Я думаю, що він десь тут стоїть. А як його купити? А, його тут поставили. Клас. Так, заплатити перед касою. Говорити з касиром. Доброго вечора, як я вам можу допомогти? Привіт, мені треба заправити свою тачку і хочу ось цю колу.
Добре, можете взяти. А, ви. Так, ти впевнений взяти трошки дивний час, щоб приїхати. Зараз я візьму Google перекладач, секунду. Ви точно вибрали дивний час, щоб проїхатися цими краями? Так, я знаю, ця дорога дуже пуста. Я просто намагаюся дістатися, ну, куди я хочу доїхати. Куди ви направляєтеся? Просто проїжджаю мимо, щоб. А, щоб купити новий дім. Боже, що за слова? Ну, ужас. Ще. Просто проходив повз, щоб дістатися до мого нового купленого будинку, я подумав, що піду мальовничим маршрутом. Не так багато чуваків вибирають цю дорогу, особливо вночі. Чому? Ти чув взагалі про істот, які ховаються серед дерев? Ну, лурк, я ж правильно розумію? Так, ховаються. Створіння? А, тут три варіанти відповіді. Створіння, коли я їхав, я чув дивний звук. Ну, давай все беремо. Я чув дивний звук. Я чув деяких створінь тут, і вони дали мені. І воно дало мені. Goosebumps, що це значить? Я чув, що тут є якісь істоти, і від думки про це в мене мурашки по шкірі. Чому ти нічого не сказав поліції? Я думаю, що. Так, окей, Google, давай. Ну, перекладай, тварь. Перекладай текст! Немає доказів будь-яких істот, вони думають, що це просто тварина. Ти мене трошки налякав. Вибачаюсь, просто інформую тебе. І скільки з мене за топливо? За паливо? 20 доларів це буде коштувати і сода, так? Так, це все. 24. Ось гроші, дякую, дякую. Вали звідси, доброї ночі. Ну блін, щось тут прямо FPS може 100 у мене. Давно такого FPS в іграх не бачив. Так, поїхати. Їхати додому. Ну, я думаю, що сюди. Або гра не дасть проїхати тут. Я ніхіра не бачу. Можливо, я на монтажі підкручу там яскравість, але от зараз я граю, це неможливо хоча б щось побачити. Це повний жах. Ну що ж, поки ми їдемо, давайте я спробую вгадати, чим ця гра закінчиться. Скоріш за все, зараз на нашу машину нападуть, вона розіб'ється, зламається. Ми будемо шукати допомогу в лісі, нас вб'ють, або ми втечемо на іншому транспорті, або полагодимо цю машину. Коротше, або ми втечемо від монстра, або він нас з'їсть. Один з двох. Або в машину вже заліз якийсь мутант, і він сидить, чекає момент, щоб нас вбити, з'їсти. І мне страшно представить, что еще. Йоп. Ну я ж сказав, що на тачку нападуть. Ну, взяли, кинули каміння. Як цей камінь вдарився в машину, мені потрібна допомога. Повернутися в машину. А! Ви знаєте, як це гучно було? У мене звук на 62% стоїть. А у мене вже уші заболіли. До речі, я тут не можу ні вправо, ні вліво йти, мишкою крутити теж не можу. Хіреть, це найкончений, тупіший спосіб. Да йди ти нахер!
Дебільна гра!